Протягом двох днів, суботи та неділі, у палаці спорту точилась боротьба за право називатися переможцем п'ятого турніру з футзалу на кубок міського голови Василя Мазура. І з кожним роком, відзначають організатори, географія учасників розширюється. А отже, футбол у Бердичеві люблять, футбол у Бердичеві шанують. У цьогорічному кубку з футзалу змагалися сімнадцять команд, що представляли різні підприємства, установи та мікрорайони міста.
Такі як Червона Гора, м'ясокомбінат, підприємства і газопровід, і пивзавод, ті, що грали в фіналі, і штурм команда військовослужбовців з Червоної Гори, Дніпровуд, Неком, Енерджі, заправки. Тобто багато команд, які з мікрорайонів також, ну, займаються цим і хочуть змагатись, хочуть виявляти кращих. В хорошому просторному залі є, є де бігати хлопцям. Звичайно, подяка організаторам і міському голові, і благодійному фонду «ЛАВ», що надають можливість проводити такі змагання.
До фіналу змагань увірвалися команда лінійно-виробничого управління магістральних газопроводів та минулорічний переможець кубку команда пивзаводу. Сказати, що поєдинок за перше місце був напруженим, не сказати нічого. Газовики і пивовари грали досить стрімко та динамічно, постійно перехоплюючи одне в одного м'яча. І вже у першому таймі фортуна двічі посміхнулась спортсменам в оранжевій формі. А в другій половині гри гравці команди лінійного управління магістральних газопроводів ще й втретє влучно поцілили у ворота пивоварів. Після чого глядачі зрозуміли, як мало шансів у зелених повторити минулорічний успіх. Зрештою, змагання завершилися з рахунком п'ять нуль на користь газовиків.
Наше управление выставляет команду на городские соревнования уже не первый год. В принципе, э, начинали мы еще уже лет десять назад, насколько я помню, играли. Конечно, состав у нас и меняется, и лучших игроков подбираем. В селекции что же имеет значение в футболе. И, соответственно, чтобы добиться результата, э, в команде нужно, чтобы была дисциплина. Что, в принципе, игроки и показали. Сложно было очень. Все игры были, можно сказать, на пределе нервов. Все игры были очень сложные, ответственные. И, конечно, другие команды, я не считаю, что они слабее нас играли. Просто нам чуть-чуть больше повезло.
Переможці отримали заслужений кубок з рук міського голови, а усі інші учасники – подяку за чудову гру. Також грамотами нагородили кращих гравців турніру Володимира Креденцера та Антона Лисюка.
Бажання було перемогти кожної команди, але пощасливило, значить, перемогти управління магістральних газопроводів. В минулому році перемогли пивзавод, І, але мені приємно було спостерігати після такої жорсткої навіть боротьби, коли після того хлопці підходили, жали один одному руки і обнімалися. Це, це, це і є той футбол, який культивується в місті Бердичеві. Це не тільки пропаганда футболу, це не тільки можливість зайнятися спортом, а це й можливість людського спілкування. І коли в команді грають різного віку люди, то тут і досвід, і молодь, молодість, то це дуже позитивно впливає на виховання самих людей, які приймають участь у цьому спортивному дійстві.
Новий рік у Бердичеві, каже міський голова, вже традиційно починається не тільки змаганнями з футболу, а й з досягнень вихованців школи Лонського.
Наші легкоатлети, які були в Чехії, приймали участь в міжнародному турнірі, приїхали з серйозними перемогами. Це вихованці Лонського. Вони отримали чотири перші місця, де приймали участь різні, різні країни, в тому числі з України, з Львова приймали, але наші, наші були кращими. Ми завтра і будемо з ними зустрічатися і будемо відмічати, дякувати їм за те, що вони розпочали рік саме з таких гарних перемог.
А місцеві любителі футболу наступних вихідних отримають нагоду ще раз проявити і вдосконалити свою майстерність. З вісімнадцятого січня у Палаці спорту буде проходити міський чемпіонат з футзалу, який триватиме майже до кінця березня.